Кожен пізнає маму, яка приїхала до дітей в гості.
Ой, ой, боже, Вадіще, Кірочка, привіт. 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 Чуєш, а де Іра?
На роботі.
О, хоч поговорю з тобою один на один нормально.
Типа я її боюсь.
Вадік, я мама, Вадім. Я все бачу, вона тільки в хаті, ти якраз і все. Тебе нема свого лічного мнення, Вадічик. Ти дуже добрий, на тобі всі їздять. Е, Батько номер два. Боже, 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 нащо я підняла ці очі? Що це за обої? Що це за обої? Наляпісте все, якесь таке золотісте. Ви що, цигані чи що, Вадім? Хто вибрав? Вона?
Е, Ми.
Я бачу, що вона, я бачу, що вона.
Мама, нащо ти нам це все преш?
Вадік, а для кого я її сажу, Вадім? Для кого я рачки стою? Ну, Вадік, для кого це треба?
Що, ми собі картошки не купимо чи що?
Вадім, ви все купите, ви все купите. Ви ці деньги фіть-фіть, тринь-тринь.